Доброго дня, дорогі друзі! Цього тижня вийшло ще два журналістських розслідування, і хто, можливо, їх не бачив, то я розповім про них буквально швиденько, щоб не забирати часу тих, хто бачив ці розслідування, це на схемах і в Бігус.Інфо. Ну, а попри те, поговоримо, можливо, якісь інші речі, які туди не дуже влізли в ці розслідування. Отож, перше розслідування з'явилося у Бігуса.Інфо стосовно активів Медведчука. Ми вже колись говорили про них, і саме про цю історію Бігус.Інфо вже розповідали, але вона отримала нові витки. В результаті маємо якусь таку дурну ситуацію про те, що активи Медведчука, які заарештовані, нібито розлазяться в різні боки. І йдеться зараз про 50 гектарів землі у Києві, тобто це реально безцінна земля. А друга історія після цього, вона стосується, напевно, такої, знаєте, історії, яку ви давно чули, бо вона така ж відома, як яйця по 17, це були так звані літньо-зимові куртки, про це в той самий період ця історія з'явилась, і потім якраз вона заглохла, якщо з яйцями все зрозуміло, то з куртками не надто. І тут вилізла от ситуація про те, що родина народного депутата від «Слуги народу», яка була долучена до цієї оборудки, раптом покупувала собі купу квартир в Об'єднаних Арабських Еміратах, тобто в Дубаї, на $1 мільйон. Отож, почнемо з першої історії про активи Медведчука. Історія ця вже давня, і вона виглядала таким чином до сьогоднішнього дня, що було 50 гектарів землі, там були власники Медведчук і трошечки Столар, відомий народний депутат з ОПЗЖ, забудовник, багатій і так далі, і так далі. І потім почалася війна за ці 50 гектарів. Причому війна почалася дивно, тому що в цю війну грало кілька людей, Офіс президента України, Столар і держава. Ну і ясна річ, що держава мала би виграти, якби, бо вона така важковаговик, так? Це ці всі з луками на війну вийшли, а держава з автоматом, тому що в нас є і рішення Ради нацбезпеки, і купа судів, і так далі, і так далі. Все майно Медведчука мало бути заарештоване, продане на аукціонах, потраплене в бюджет і так далі. Ну і ці 50 гектарів, звичайно, теж. Однак Виявилося, що ці 50 гектарів були судом заарештовані, а прокурори і слідчі, які принесли в суд прохання заарештувати, чомусь забули віднести рішення суду до виконавчої служби, і в результаті воно ніби в суді заарештоване, а в реєстрах заарештованим не було. І в результаті це використали люди спочатку Столара, потім люди, які там до Татарова близькі, і воно почалося перекуповуватися, вони між собою почали боротися. Вже би воно все закінчилось, однак вийшов сюжет Бігус.Інфо, де українському суспільству розповіли про цю, ну, просто мерзенну, чесно кажучи, історію. В результаті Офіс генпрокурора збудився, знов пішов суд, знову арештовувати, і знов це все поарештовував, і, не повірите, знову не приніс в службу виконавчу. В результаті воно знов почало зависати. В цій історії, і зараз це все триває там вже в їх господарських судах, якщо в двох словах розповісти станом, як воно є на зараз, то група Столара має великий шанс виграти, тому що держава відморозилась, а ці, якщо пройдуть кілька правильних судів господарських, то заберуть собі ці 50 гектарів. У нас там буде посилання на це розслідування, можете подивитися і зробити повну картинку для себе. Я би хотів розповісти лише про одну деталь, вона дуже важлива. На чому базується вся ця афера? Ну, крім того, що прокурори нічого не роблять, так? Заплющують очі, не відносять папери судові і так далі. Тобто не те, що заплющують очі, вони просто в темі цій корупційній, що буду, знаєте, ховати там якимись іншими словами говорити. Прокурори і слідчі, ну, точніше, прокурори, які там сидять на цій справі, є корупціонерами. От так от, якщо в двох словах. Але ще ж треба це якось візуально зробити, і зробили це таким чином. Ця земля візуально, юридично була на кіпрській фірмі, яка належала Медведчукові, і оцей продаж відбувся таким чином. Кіпрська фірма дала нотаріально посвідчений папір одному українцеві, який вже, щоб він мав право продати цю землю, і він там дешево продав. І журналісти виявили, що це нотаріальне посвідчення кіпрське, і в Кіпрі воно посвідчене, на Кіпрі, воно є фальшивим.
Чому вони, як вони це виявили? Спершу вони подивилися на прізвище нотаріуса, який завірив ці речі, і виявилося, що це взагалі не ім'я і прізвище, а в перекладі з турецької якось там спеціаліст з сертифікації. Тобто хтось робив копіювати і вставити, і не те скопіював і вставив. Зрештою, для фальшивих документів яка різниця, що там вставляти. Ну і друге, це передали, значить, людині, яка взагалі ні в Богу душу не розуміє, що вона там перепродувала і так далі. Щоб ви оцінили, як це все виглядає, от подивіться невеликий фрагмент цього розслідування, яке стосується саме цієї кіпрської фірми, там буквально там півтори хвилини.
Кіпрський нотаріус Таздік Мемуру. Що тут такого? Ха, а ви поставте на паузу і забийте це ім'я в Google Translate. 3, 2, 1. Для тих, хто полінувався, перекладу сам. Таздік Мемуру – це не ім'я. В перекладі з турецької це звучить як спеціаліст сертифікації. Хтось дуже полінувався якісно підробити документ. Є ще низка доказів того, що ця довіреність фейк. Просто оцей він найбільш показовий. Владислав Македон, якому фейково доручили розпоряджатися цінним медведчуківським активом, виявився на диво справжнім. Втім, виглядає він дуже далеким від бізнесу. В сервісі GetContact його називають як водій, лачетті муфта чи резина по 3500. Що, погодьтесь, не дуже корелюється ні з Медведчуком, ні з бізнесом, ні з київською землею. Ми цьому Македону навіть додзвонилися. І, звісно ж, він каже, так, довіреність була, я її дійсно отримав, але... От біда. Ні пояснити, як це все відбувалося, ні назвати хоч одну назву, ні згадати хоч якими активами його уповноважили розпоряджатися, він, на жаль, не зміг. Як це все відбувалося? Тобто ви там фізична особа, займаєтесь там своїми справами. До вас приходять кіпріоти і кажуть, підпиши з нами довіреність, розпоряджайся нашими активами. Чи як це відбувалося все?
Так і відбувалося.
Ця довіреність від кіпрської компанії, вона на що була?
На активи.
А на які?
Набагато.
Ну, зокрема, які, мені просто цікаво. Якщо ви цим там займалися, розпоряджалися, від імені підписували, то ви ж маєте знати, про що йдеться.
Будівельні компанії.
А які?
Різні.
Отож, що ми маємо? Ми маємо фальшивий документ, на базі якого У держави фактично вже, а не у Медведчука, хочуть забрати 50 гектарів землі на Осокорках, де можна збудувати високі будинки, тобто це дуже дорога земля. Держава нібито хоче забрати це до себе від Медведчука. Однак ходить якісь суди, щось неправильно робить і так далі, і так далі. І безумовно вона натикається на цей папір кіпрський, на якому базується ця вся історія. Чи відкрите якесь кримінальне провадження стосовно того, що тут є фальшивий документ? Не відкрите. Ну, якби було відкрите, були б вже давно якісь рухи в судовому реєстрі, журналісти би це побачили і так далі. Чому не відкрите? Я, знаючи багатьох там цих прокурорів, спілкуючись з ними і спілкуючись з тими, хто їх контролює, відкривається кримінальне провадження тоді, коли хтось скаржиться. Хтось приходить і каже, от мене там обікрали, чи тут якась проблема, давайте відкриваємо кримінальне провадження. І дуже часто ще й будеш мучитись через суд це відкривати кримінальне провадження. А тут же ж ніхто не скаржиться. Медведчук не скаржиться, що не дивно, в нього і так все позабирали. Більше ніхто там теж не скаржиться. Ну, якщо прокурор помітив, що тут є злочин, то він нібито сам мав би це зробити, однак, ну, чомусь не помітив. В результаті, замість того, щоб зробити абсолютно простий крок, відкрити кримінальне провадження, допитати людину, якій дали це нотаріальне посвідчення, зрозуміти, що воно фальшиве, про всяк випадок ще дати запит до кіпріотів, і я думаю, що вони дуже швидко дадуть відповідь, бо прецеденти були, я бачу, з фальшивими, знаєте, турецькими чи кіпріотськими документами слідство часто в Україні стикається, але воно не півроку треба цього чекати. Це досить швидко правоохоронці інших країн такі прості речі підтверджують. Вони кажуть, що такого нотаріуса не існує. В результаті вибивається один з таких серйозних каменів, на якому будується ця вся афера, і далі вже можна нічого особливого не робити, просто забирати землю і так далі. Однак ніхто нічого не робить. Тобто, якщо треба когось прищемити, якийсь там бізнес, людину, якусь там активіста, який там дуже багато потякає, то включається вся машина. Тобто ходять якісь обшуки, допити, там всі опитують і так далі. Коли якась ситуація, коли тобі зробити хоч невеличкий треба крок і злочинці майбутні не вкрадуть цю землю, то ці кроки не робляться. Саме тому, знаєте, коли деколи з якимись представниками влади зустрічаєшся, і вони говорять, от люди не люблять владу, а це неправильно, тому що це країна, ми тут в боротьбі, ми мусимо один одного підтримувати. Ну, з таких історій і складається ця нелюбов влади, тобто до влади, загальної влади, тому що йдеться вже навіть дуже часто не про те, що там вкрали 10 мільйонів, чи 50, чи 2. Йдеться про всюди крадуть, так, у всіх країнах, але йдеться про реакцію влади, що ми робимо з цим. Ми вертаємо, садимо, чи доганяємо когось, чи ще щось. А тут є абсолютно не те, що потворство, а навіть просто співучасть в цій історії. Мені дуже цікаво, чи буде якась реакція Офісу нового генпрокурора, ну його ще немає, чи, ну, але ж система ж працює. На друге розслідування Бігусів, сподіваюсь, що хоча б якесь буде. І мені здається, що в цій ситуації тут так багато людей заляпано, але так багато їх видно, так яскраво їх видно, що мені здається, суспільство не дасть вкрасти цих 50 гектарів. В кожному випадку особисто я думаю, до друзів з Бігус.Інфо передзвонити, зібрати прізвища цих всіх прокурорів, які нікуди не ходять, нічого не роблять, за, як то кажуть, долю малу, і оприлюднити, по-перше, цей весь список, і оприлюднити, як вони жили до цього часу, і принаймні ускладнити їм життя в майбутньому. От це перша історія, будемо чекати, що буде далі. Друга історія стосується так званих курток, тобто нагадаю, що було це так. Юра Ніколов з наших грошей в «Дзеркалі тижня» влітку 23-го року опублікував текст, де було кілька історій про армію. Тоді ж з'явилися і ці всі яйця по 17. І там була історія з куртками, де було незрозуміло, скільки вони коштують. Чому? Тому що куртки, коли приїжджали в Україну, вони мали дві ціни. Одну ціну на митниці турецькій вони показали там $30, коли приїхали в Україну, то ціна була вже $90. А загалом це майже 30 мільйонів доларів весь контракт, там 27. Ну, тобто, знаєте, третина це багато. І виникла ще ідея про те, що, ну, напевне, $30 вони не могли коштувати, тому що, ну, якось трохи задешево. Можливо, вони були літні замість зимових, або, принаймні, не дуже зимові вони були, не такі зимові, які би мали бути. Був великий гамір, крик і так далі. Тодішній міністр Резніков почав розповідати, ну, що все неправда і так далі, але він це говорив і про яйця, про 17 гривень, потім виявилось, що він, скажімо так, помилявся. Ну, тобто, яка маржа, було сказати важко, оця корупційна маржа. Напевне, не третина, але, напевне, і не нуль.
Після цього ще вийшов текст «Української правди», де вони знайшли разом з Центром протидії корупції таку історію про те, що ця турецька фірма мала двох власників, один мав дві третини, другий третину. <clears throat> Ця турецька фірма, яка нібито продавала ці куртки, я маю на увазі. Обидва українці, і цей, що мав третину, <clears throat> був племінником народного депутата. А після того, коли ця вся історія оборудка завершилась, він звідти вийшов і лишився лише його там товариш-наступник. Хто це за депутат? Нагадаю, це такий дядько, називається Геннадій Касай, і, що важливо, він є член оборонного комітету парламентського. Ну і написали, що от племінник Касая був серед тих, хто постачав ці куртки з якоюсь невідомою маржею, тендера не було тоді, роздавали чомусь, ну не чомусь, то це ж війна тоді була, тому це 22-й рік постачання було. Тендеру не було, то тому якби корупція тут трохи, трохи відчувалася. Сам Касай тоді в Фейсбуці <clears throat> виступив з такою рішучою заявою. Це, нагадаю, це ще в серпні 23-го року. Прочитаю, що він тоді написав. «Хочу спростувати маніпулятивну інформацію, яка поширюється сьогодні деякими ЗМІ та порочить моє ім'я і мою репутацію. Йдеться про журналістське розслідування щодо зловживань у закупівлях Міноборони, де фігурує ім'я мого родича-племінника. Як варто було очікувати, лише через родинний зв'язок без реальних підстав це розслідування вже зараз використовують для нападок на мене як народного депутата, нашу партію і фракцію та навіть на президента. Щоб одразу припинити домисли та плітки і відповісти на головні запитання, повідомляю. Перше, я не маю жодного стосунку до діяльності зазначеної фірми, постачальника Міністерства оборони. Щодо своєї непричетності до діяльності цієї фірми та непричетності загалом до закупівель Міноборони, готовий пройти будь-яку перевірку, включно з поліграфом. Додатково зазначу, як і кожна людина, я не можу повністю контролювати життя, бізнес, діяльність інших людей. Друге, в будь-якому випадку готовий долучатись до розслідування цього і будь-яких інших зловживань у оборонній сфері. Третє, більше того, закликаю силові та судові органи максимально відповідально, суворо розслідувати зловживання в оборонній сфері зараз і надалі. Винні мають бути встановлені, понести законне покарання, не дивлячись на звання, статус, родинні чи дружні зв'язки. Оце важливо, ще до нього вернусь, про те, що винні мають бути покарані, не дивлячись на звання, статус, родинні і так далі. Кримінальне провадження відкрили в грудні ще 22-го року, тобто на час, коли свій пост в Фейсбуці Касай писав, то вже понад півроку тривало кримінальне провадження, вело його Служба безпеки України.
Ну і на тому все якось закінчилось, чесно кажучи. Після того ніхто нічого не згадував, як це, народ чекає, що скажуть правоохоронці, правоохоронці мовчать, ну все як завжди. І от <clears throat> схеми, нагадаю, зробили цього тижня новий, так би мовити, камінчик в цю історію. Нагадаю, що нещодавно цього року був витік інформації з реєстрів нерухомості Об'єднаних Арабських Еміратів. Це зробили міжнародний консорціум журналістів. Це вже третій чи четвертий такий великий витік. Якщо пригадуєте, були там Panama Papers, ще якісь історії, коли були показані реальні офшорні власники. Це за якісь гроші чи міжнародний консорціум купував, здається, такі дані від якихось там хакерів і оприлюднював їх. І оскільки там дуже багато інформації, то дані по різних країнах роздавалися різним партнерам в різних країнах, і схеми є одним з партнерів таких міжнародної журналістської цієї тусовки, отримавши дані по українцях в Об'єднаних Арабських Еміратах. Вони зробили кілька розслідувань, і ми вже про них говорили. Там судді, митники, ну і так далі. Це ще півроку тому ми про це, по-моєму, говорили. Схеми показують про те, що племінник Касая і донька Касая, що важливо, купили собі трохи нерухомості в Дубаї. Як виглядає нерухомість, можете подивитися все розслідування, знову ж тут у нас буде лінк. Як це виглядає в грошах? Олександр Касай купив собі три квартири. Одна коштує 237 тисяч, друга 329, третя 202. Першу квартиру купив в квітні 22-го. Ну, тобто, пригадуєте, що тут було в квітні 22-го. Ворог під Києвом, війна, ніхто нічого не знає, що буде. Племінник народного депутата купує першу квартиру в Дубаї. Ну, зрозуміло, що ні племінник, ні донька не мали таких статків. Племінник взагалі там спортсмен, а донька, ну, теж працює не на велику зарплату. <clears throat> Ну, а, значить, Поліна Касай, донька, купила собі теж апартаменти за 300 тисяч доларів. І журналісти почали розпитувати тепер вже слідство. Ну, по-перше, почали дзвонити знову до Касая. Касай сказав, що він до племінника нічого не знає, це доросла людина і так далі. І донька доросла людина і так далі. Ну, вона доросла людина і так далі, але на час купівлі апартаментів за 300 тисяч доларів їй було 22 роки. Тобто, що вона якби зібрала ці гроші, складно уявити.
Журналісти подзвонили до Поліни, вона кинула трубку, до цього племінника написали, він теж не відповів. Виявилося, що племінник вже давно виїхав за кордон і його вже немає. Його партнер теж виїхав за кордон, тобто слідство не може нікого знайти. Саме слідство зупинилось, офіційно зупинилося, тому що, ну, є така фішка в правоохоронців, вони, <clears throat> коли розуміють, що нічого не можуть накопати, вони на якийсь час можуть призупинити слідство і нібито нічого не робити, і чекати, коли хтось в Україну повернеться, і тоді вони його відновлять, тому що слідство має свої терміни, і тому вони не хочуть, щоб ця історія, так би мовити, згоріла. Що цікаво в цьому слідстві? В цьому слідстві цікаво, що підозру отримав сам власник, головний власник цієї фірми, його прізвище Плетньов, здається, зараз я точніше вам скажу. Так, Роман Плетньов, який виїхав спочатку в Туреччину, де він зараз є, ніхто не знає. І от він отримав підозру по цій історії, і два чиновника з Міноборони отримали підозру. Однак племінник народного депутата нічого не отримав. Чому, сказати важко насправді. Ну, якщо ви звинувачуєте фірму, що вона продала задорого і задорого цю річ Міністерству оборони, то, звичайно, що мають бути обвинувачувані два власники, а не один лише. Однак другий чомусь його немає. Я заліз до Фейсбук Касая подивитися народного депутата, чи він щось, може, чергове написав. Однак, як не сумно, <clears throat> народний депутат заблокував свій аккаунт в Фейсбуці, незважаючи на те, що він так дуже хотів допомагати і слідству, і людям, і розповідати про те, що все круто в нашій державі, і він не винен, і так далі. Ну, а що стосується, знаєте, фрази, там, де він говорить про те, що слідство мусить проходити, незважаючи на прізвище, сімейний стан і так далі, і так далі, то на питання, як дочка отримала його, то він вирішив там взагалі не дуже, як це, відповідати журналістам. Отак, що ми маємо станом на зараз? Станом на зараз ми маємо, вочевидь, корупційну історію з постачання цих курток, яка вже реалізована частково, де навіть журналісти знайшли маржу, тому, яка реалізована в кількох, ну, на мільйон доларів, яка реалізована в в квартирах в Дубаї. До речі, всі ці квартири здаються. Журналісти побачили, за скільки там, кілька тисяч доларів в місяць кожна. Звичайно, що ніхто ніяких податків не платить, ну але тут вже про цю деталь ми навіть не будемо дуже говорити. Слідство не проводиться, воно зупинене. Хоча мені здається, що якщо ви хочете хоч когось покарати, то ви можете покарати чиновників Міністерства оборони. Навіщо чекати, коли повернеться в Україну Плетньов, якщо він ніколи не повернеться? Чи це означає, що його ніколи, що це кримінальне провадження ніколи не відкриється? У нас є дуже багато історій, коли проходять заочні кримінальні провадження. Тепер зараз з'явилася ще історія з цими квартирами. Слідство може спробувати, якщо захоче, дізнатися, звідки взяли гроші на ці квартири, подивитися. Знаєте, я не думаю, що чоловік возив і донька депутата, що племінник і донька депутата возили <clears throat> кешем ці гроші в Абу-Дабі. Так, ну, треба подивитися по рахунках, як вони пройшли, звідки взялися, куди пощезали. Тобто це така хороша історія для слідства. А якщо слідство призупинене і може відкритися в будь-який момент, а може не відкритися ніколи, <clears throat> то це така хороша, знаєте, нагайка для народного депутата. Будеш багато там виступати, чи будеш зраджувати нашу рідну партію «Слуга народу», то ми знову її цю справу відкриємо. Так що ти в нас тепер будеш на короткому повідку. Дуже зручно. Ну, дуже зручно для Служби безпеки України, дуже зручно для Офісу президента, дуже зручно для партії «Слуга народу». Не треба знову ж замазуватись нікому. Але це дуже незручно для нас усіх, для держави, для людей, для нікого. Тому що, ну, як це, десь крадуться гроші на армійських речах, і ніхто нічого не робить, не шукає. І якби журналісти зараз не підняли знов цю хвилю, ну, то ніхто би і не знав, що слідство зупинене. Ну, ми ж віримо нашим правоохоронцям, вони говорять, ми ходимо, шукаємо і так далі. А виявляється, ніхто вже давно нічого не робить, а тому ніхто і не збирається сідати. А підозра, знаєте, підозра для людини, яка втекла, ну то з кількома мільйонами доларів може собі прожити десь на околиці. От такі дві історії сталися цього тижня. Будемо дивитися, чим воно буде закінчуватися. Що добре, що після багатьох історій таких гучних журналістських розслідувань щось таки стається. Нагадаю, може хтось пропустив, що зараз правоохоронці почали шукати колишнього керівника київського метрополітену Брагінського, про якого було два великих розслідування буквально кілька місяців тому.
Виявили, що велика аварія на Либідській, яка сталася через нехлюйство керівництва київського метрополітену, однак знайти поки що не можуть. В кожному випадку, після таких розслідувань хоча б нетривалий час хтось кудись починає щось рухатись. Думаю, що і тут трошки порухаються, але, як ви бачите, на історії з Медведчуком трохи порухались, побачили, що за ними ніхто не дивляться, і знову те саме. Тому, на жаль, в такій ми живемо демократичній країні, що доводиться до тієї самої історії періодично повертатися, тому що як тільки відвертаєш трохи голову, ці, знаєте, загребущі ручки знову лізуть і хочуть це все вкрасти. Тому для того, щоби знати, чи вкрали вони, чи не вкрали, і чи знову вони тягнуться, не забудьте, хто не встиг ще підписатись на цей канал, ми будемо повідомляти нові історії, і ви будете знати вчасно, що вони вийшли. Це перше. Ну і друге, не забуваємо, що ми збираємо гроші на мавіки, і нагадаю, що багато військових експертів говорять, що наступних 2 місяці будуть чи не найтяжчими в україно-російській війні через те, що Росія захоче загарбати чим більше територій до початку правління американського президента, тобто до кінця січня. Тому будь-який донат, реалізований в Mavic, в даному випадку Mavic, буде допомагати нашим воїнам, і ми точно знаємо, для кого ми збираємо. Це дуже якісна бойова частина. 18 Мавіків вже туди поїхало. Давайте пожертвуємо ще кількома кавами і зробимо 19-й. Це, напевне, ще важливіше, ніж ті корупційні історії, про які я вам розповідаю.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за ваші донати на придбання для нашого спецпідрозділу тепловізійних мавіків 3T. Ваші пташки вже допомагають нам знищувати ворога. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава!
До зустрічі, до побачення.